В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес, дорогі браті і сестри! Сьогоднішня неділя – це читання Євангелія про розмову Ісуса Христа із Самарянкою. Розповідати якесь слово про це Євангеліє доволі складно, тому що воно дуже довге і там зачіпається безліч цікавих та актуальних тем. І про те, чому юдеї не сходились з самарянами, і про криницю Якова, і про те, чому Ісус каже, що у цієї самарянки немає чоловіка. Але одне з найважливіших слів, які там говориться, це про те, що Спаситель каже: той, хто буде пити воду живу, на відміну від звичайної води, той не буде прагнути повік. Все в цьому світі проходить, на що ми покладаємося. Гроші, зв'язки, задоволення, жінки, ігри, короткі відео – все це проходить і минає. І тільки навіть здоров'я минає. І тільки сам Христос, якого ми приймаємо як воду живу, буде жити і перебувати в нас повік, і буде перебувати в нас в вічності, і ми будемо перебувати з Ним. Пам'ятаємо про це і вибудовуємо правильно наші пріоритети. Христос Воскрес!